Існуючі освітні мережі повинні бути переосмислені. Це пов'язано із структурою економіки, яка змінилась і буде змінюватися після завершення війни. Це пов'язано із демографічними показниками, із міграційними показниками. Об'єднані університети більш потужні, вони отримують переваги. Це приведе додаткові кошти бюджетні в університет Каразінський, частина з яких буде виділена на цю мету, на підготовку фахівців. І це приведе кошти Світового банку, тому що Світовий банк фінансує об'єднання університетів від мільйона до 1,5 мільйона доларів на розвиток. В рішенні, яке стосується УІПА, нами було прийнято після певних діалогів з університетом Каразіна і з ректоратом Харківської інженерно-педагогічної академії. Була запропонована така конфігурація. Чи сподобалась вона всім, чи не сподобалась, але дискусія була проведена і рішення було прийнято. Студенти, які поступили в УІПА, і студенти на державному замовленні, які навчаються, там їх невелика кількість, і студенти-контрактники, на тих же умовах, на яких вони поступили в УІПА, на тих же умовах вони будуть навчатись і закінчать Каразінський університет. І було прийнято рішення не приєднувати університет імені Сковороди до університету імені Каразіна. Для нас важливо, щоб педагогічний університет був педагогічним університетом. Для нас важливо, щоб він був зосереджений на своїй галузевій специфіці і не розмивав ресурси на підготовку тих фахівців, які можуть готувати інші університети. Цілий ряд харківських університетів є абсолютно унікальними, і їх існування не підлягає жодному перегляду. Питання в тому, як ми зможемо їх посилити, як ми зможемо залучити інвестиції, як державні інвестиції, так і інвестиції міжнародних донорів до їх розвитку. Питання в тому, як дати можливість цим університетам зберегтись в цей кризовий період.